Сьогодні я дуже тішуся. Пам'ять про сина, пам'ять про цей старий будинок, пам'ять про подвір'я, про людей, українців, які жили на цій землі, ожила. Ми сьогодні говорили про це, і дітки, 50 дітей з табору «Теплі долоні» прийшли на арт-резиденцію «Виднокрай» помалювати. Вони питали мене багато чого, а що це за предмет, а що це за предмет. Вони питали, хто був мій син, хто були ці люди, які тут жили. І ми пробуджували пам'ять, ми продовжували її з покоління в покоління передаючи. Мене вразила така розповідь жінки із Херсону, котра повернулася до життя, вийшовши із окупації, і вона сказала: ми не маємо реліквій фамільних, такі, як мають італійські сім'ї, з прабабусі передається перстень чи передаються якісь виделки, ложки, а в нас їх нема. Тому що те, що ми зберегли, і те, що ми накопичили, зараз лишилося в окупації ворогу. Те, що зберігали наші мами, забрано. Те, що бабусі, дідусі плекали, їх вивезли по Сибірах і в домівках жили москалі першого забігу, другого забігу татаро-монгольського і московського. І українці живуть, не маючи своїх фамільних реліквій. Постійно перервана пам'ять, постійно збитий нормальний життєвий цикл. І ми мусимо створювати цю пам'ять, плекати її і продовжувати в будь-який спосіб, зберігаючи традиції, зберігаючи пісні, тому що їх неможливо забрати, тому що це є нематеріальна спадщина, але вона є нам дуже важлива, бо це є духовна, культурна основа і матриця нашого національного буття. Ми мусимо зберігати мову, ми мусимо зберігати наші вишивки, наші традиційні ознаки нашої національної ідентифікації і обличчя.
І сьогодні діти з Херсону роздивлялися кошики дивної форми. Вони казали, а що це за такі кошики і де його ручка? Вона відламалася? А я кажу, ні, її не було, тому що цей кошик прив'язували до себе жінки для зручності, коли вони нахиляються і збирають ягоди. І їм так було дивно, вони дивилися, розглядали деталі ткацького верстата, рогач. Що це таке? Це витягувати, а яку кастрюльку? А не кастрюльку, а під цей рогач зроблена була ось така форма зовсім іншого глечика. І знайомство через якісь такі залишки навіть предметів, бо це вже залишки тих предметів, дає можливість доторкнутися до коріння свого великого і могутнього джерела, з якого витікає річка по імені Україна. Дуже, дуже я сьогодні тішуся з такого приводу майстер-клас малярства на арт-резиденції «Виднокрай». В пам'ять про сина, в пам'ять про історію цього будинку, цього села, цього клаптичка Волині і нашої України. Картини будуть виставлені в різних містах, в різних країнах, і вони будуть говорити про цю подію, про нас, що ми ще живі. Ей, народ, ми ще живі, і ми є тут, і ми дамо про себе ще знати.